Як жіночі гігієнічні прокладки борються з русским миром? Зараз я вам все поясню, це український історик Олександр Алфьоров. Історія прокладок для жінок датується тисячами роками. Це і Вавилон, і Азія, Китай, Японія. Проте масово виробляти жіночі гігієнічні серветки почали в Європі у тисяча вісімсот вісімдесятих дев'яностих роках. Але у тисяча дев'ятсот двадцять першому році вже зробили масове виробництво таких жін-, жіночих гігієнічних прокладок і назвали їх Котекс. З двох частинок складено це слово кот – котон і текст – текстиль. Текстильні бавовняні серветки. Проте до тридцятих років вже це було масово в продажу і це був нормальний звичайний товар. Але в тому Совєтському Союзі, де людину запустили в космос, так, ядерна зброя, де був культ жінки, восьме березня, Клара Цеткін, Роза Люксембург, шанування жінки, проте в цій державі, яка працювала виключно на мілітарне, на озброєння, на приниження всіх народів, не спромогли за весь час створити банальні жіночі прокладки.